Вітаю на каналі Магія Таро. Давайте сьогодні подивимось Пологівський район Запорізької області, коли буде деокупація. Коли буде деокупація і чи будуть руйнування при цьому? Скажіть, покажіть. Буде скоро про це новини будуть. Шість жезлів скоро. Ну, я можу сказати, що це вже розпочалось. Процес іде. Процес іде, вже запущений процес. І буде звільнена ця територія. Так погано, як було, вже не буде. Є якісь опасіння, страхи. Так, які перешкоди? Чи є перешкоди для звільнення? Кажуть, восени вже буде точно звільнено. Восени вже будуть святкувати. Весною трошки заважає природа, якісь перешкоди такого природного характеру. Також є ну, якась, як не можна добратись туди, отшельники, уєдинення якесь. Але літом, зараз вже розпочато, я не знаю, що відбувається, але вже розпочато оце визволення. Процес триває. Літо, осінь, літо вся робота буде здійснена, осінню вже буде свято, святкувати звільнення. Зараз як природні якісь явища, які перешкоджають цьому звільненню, так і агресія з боку рашистів відбиваються, да? Якийсь шантаж роблять, якийсь шантаж, якийсь хитрий ход. Я так розумію, що це шантажування взагалі цих всіх територій Запорізька область, атомна електростанція, ось вони шантажують цим. Шантажують, що не чіпайте, бо взірвем. Дураки, да, карта дурака вийшла, що це їм вже незручно це робити, вони вже не можуть тримати ці території, і вони розуміють, що треба тікати, але все одно сидять там. Що це принесе, оце, якщо буде зруйнована електростанція, що це буде шкода і для них також, для самих рашистів. Ну, поки Пологівський район — це як заручники. Руки, ноги зв'язані, очі зав'язані, і бранці сидять в полоні. Так, що з бранцями? Кажуть, що зміни вже почались, це скоро зміниться. Це скоро зміниться, потерпте ще трошки, вже буде, скоро вже буде це звільнення. І точно це буде на користь України.
Головні сутички ще попереду, але ви переможете, кажуть карти. Так, прибираємо перешкоди. Все, що заважає звільненню Пологівського району Запорізької області від рашистів. Заперечую. Далі, що ми ще приберемо? Тут все далі добре, ще цю карту одну конфліктну можна прибрати. Заперечую. І перекриваємо. Перекриваємо. Повертаємо весь негатив рашистам на їх голови, назад, на їх сім'ї, на їх території. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для Запорізької області, для Пологівського району. Прошу прибрати рашистів з цієї території. Прошу якнайшвидше, щоб ця територія була звільнена від окупації, від рашистів. Прошу прибрати всі перешкоди для Збройних сил України, щоб вони якмога швидше звільнили цю територію від рашистів без шкоди для мешканців, без руйнувань, по волі вищих сил, та буде так. І також прошу вищі сили, поверніть всі ракети, запущені по Україні, в місце їх випуску, в домівки тих, хто дав наказ, в домівки тих, хто виконував цей наказ. Хай весь негатив їм повернеться по Верховному суду, по справедливості на їх голови, на Росію. Та буде так, і так буде. Так, дякую всім за увагу і до зустрічі на каналі.